Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться, множиться, множиться в вашому житті. Бог неймовірно любить тебе. І Бог в своїй щедрості, в своєму благословенні через Ісуса Христа Він хоче постійно проявлятися в твоєму житті. Бог хоче прославлятися в твоєму житті. Бог хоче виливати славу на твоє життя. Бог хоче, щоб ти бачив Його благодіючу руку в своєму житті щодня. Бог хоче дбати про тебе щодня, і Він буде це робити. Є багато обіцянок від Бога, що Він буде піклуватися і дбати про нас і сьогодні, і щоб ми не переживали, і ми побачимо це і завтра. Ми будемо бачити багато чудес, як бачив Божий народ, коли Бог супроводжував і в полум'ї, і в хмарах свій народ, коли Бог давав хліб, манну з небес, коли Бог давав воду, коли була посуха, Він говорить: я буду робити щось нове. І в степу, в пустелі ви побачите воду, водойми, ви побачите ріки, ви побачите багато-багато моєї благодаті, ви побачите багато моїх чудес, багато моєї любові до вас. Ви будете бачити це постійно. Тому продовжуй довіряти Богові, продовжуй покладатися на Бога, продовжуй стояти перед Богом, маючи віру в те, що те, що неможливо людям, можливо Богові. І ти побачиш своїми очима, особисто ти побачиш, як Бог виливає славу, як Бог прославляється в твоєму житті. Між іншим, це побачать і твої друзі, і це побачать невіруючі люди. І вони будуть здивовані, наскільки Бог щедрий в твоєму житті, наскільки Бог сильний в твоєму житті. Вони будуть здивовані, наскільки Бог великий в твоєму житті, наскільки Бог любить тебе. Вони будуть здивовані, вони будуть свідчити один одному. Ти бачиш, як Бог прославляється в житті цієї людини. Він пішов до церкви, ти бачиш, як його життя змінилося. Вони будуть свідчити про те, що Бог живий в твоєму житті. Тому я благословляю тебе. Я вірю в те, що ти будеш це бачити своїми очима, і твої друзі, твої недруги, твої сьогодні родичі або невіруючі люди, вони будуть це бачити і вони будуть говорити: це дійсно Бог. Ми знаємо цю людину багато років. Це дійсно Бог. Таке може зробити тільки Бог.
в житті цієї людини. Тому я вірю в те, що Бог, який любить тебе, Він буде прославлятися і в твоєму житті. І Він буде показувати себе живого і воскреслого в тих обставинах, які ти сьогодні проходиш. Довіряй Богові своє життя, покладайся на Бога, і ти будеш багато-багато бачити чудес від Бога. Амінь.